Дуже скоро Т Ц К не зможе притягати до відповідальності за неоновлення даних протягом шістдесяти днів з законом від вісімнадцятого травня. Чому так? Тому що в липні двадцять п'ятого року закінчується один рік з моменту, коли, по суті, мало оновлювати військово-облікові дані, і якщо особа цього не зробила, а Т Ц К не встигла їх притягнути до відповідальності, то фактично спливає термін для цього, відповідно до норм Кодексу України про адмінправопорушення, оскільки Т Ц К має три місяці з моменту виявлення правопорушення, але в будь-якому випадку не більше одного року на притягнення до відповідальності. Отже, фактично, якщо вас не притягнули до цього моменту до відповідальності, то більше цього і неможливо за це правопорушення. І якщо Т Ц К при цьому все одно буде виносити постанову після фактично шістнадцятого липня двадцять п'ятого року за неоновлення даних протягом шістдесяти днів, то ви можете з легкістю оскаржити цю постанову за терміном до притягнення до відповідальності. І потрібно зазначити, що оновлення даних є обов'язком лише після введення нового указу про мобілізацію, а не продовження попереднього. Про це неодноразово вказував суд. І фактично, якщо вам потрібна допомога з отриманням відстрочки, оскарженням штрафу від Т Ц К, звертайтесь і знайте, захищайте свої права.